Всім доброго дня, наші милі підписники! І сьогодні тринадцяте липня, і настав час провести розіграш, який був заявлений для підписників каналу з приводу річниці нашого каналу. І ось я хочу презентувати подарунок, який ми приготували. Як я й казала, подарунок буде на вибір, за вподобанням. І перший варіант подаруночка – це ось така пряжа. Хто захоплюється в'язанням, для того ось, для того ось така пряжа. Тут у нас сто грамах тисяча сто метрів, тридцять п'ять відсотків меринос, тридцять п'ять відсотків бебі альпака, ну і, мабуть, тридцять відсотків поліамід. Да? Такий колір пудра, вага двісті грамів в цій бабінці. І ось така тоненька, але пухнастенька ниточка. Ось, хто любить в'язати, то тому такий ось подаруночок. А хто любить чаювання, то ось такий набір чашок, а також кава для приємного чаювання під час перегляду наших відео. І зараз я зроблю вставочку розіграшу і подивимося, хто ж переможець. І, як ви бачили, переможцем цього розіграшу стала Марина. Я вітаю переможницю і чекаю зв'язку. Напишіть, будь ласка, мені в Директ Інстаграм бабуся Їжачка. Посилання у мене є в описі каналу на Інстаграм. І під... А також ви можете написати в коментарях, куди вам написати, щоб відправити ваш подаруночок. Ще раз вітаю Марину, а також щиро дякую всім за участь і активність. І, звичайно, ще на каналі будуть розіграші. Тож закликаю вас переглядати відео, писати коментарі. Бо якщо вже підписалися, то давайте разом успішно розвивати канал. Хочу побажати всім миру, спокою і хочу подякувати всім героям України, хто докладає зусилля, щоб ми могли ось так жити, займатися своїми улюбленими справами. І на цьому все. Всім гарного, спокійного дня. До побачення!